Катерина приїхала на берег Південного Бугу шукати тишу, але не ту, що заспокоює, а ту, що можна записати. Вона була саунд-інженером, польовим спеціалістом, яка колекціонувала звукові ландшафти: шепіт вітру в очереті, тріск річкового льоду, дихання лісу. Цей проєкт був для неї особливим. Вона встановила свою апаратуру біля тихої затоки неподалік Вознесенська, в тому самому місці, де двадцять років тому повільна зелена вода забрала її найкращу подругу Оксану. Катерина казала собі, що це вибір професіонала. Тут була унікальна підводна акустика, але в глибині душі вона знала, що повернулася сюди, щоб записати мовчання власного горя. Перші дні минули в рутині. Вона розгортала кабелі, занурювала чутливі гідрофони у каламутну воду, годинами сиділа в навушниках, калібруючи рівні і фільтруючи шуми. Річка жила своїм життям. Вона чула рух намулу по дну, клацання раків, глухі удари риб'ячих хвостів. Це був первісний медитативний звук, світ без людських слів, і він почав потроху загоювати її. Вона працювала до пізньої ночі, а потім сиділа на старому дерев'яному причалі, дивлячись на чорну воду, що ховала під собою її дитячі спогади та жахи. На третю ніч, переслуховуючи денний запис, вона помітила аномалію. Серед низькочастотного гулу течії пробивалася тонка, ледь вловима мелодійна лінія. Це було не схоже на жоден природний звук. Кілька нот, що повторювалися, наче уривок забутої пісні, спотворений товщею води. Вона застосувала кілька налаштувань, посилюючи сигнал, прибираючи перешкоди. Серце її пропустило удар. Це була не просто мелодія, це була колискова. Раціональна частина її свідомості негайно почала шукати пояснення. Музика з далекого будинку на іншому березі, що поширювалася крізь воду. Радіосигнал, що випадково потрапив у її незахищений підсилювач. Вона перевірила обладнання, просканувала радіочастоти. Нічого. Тієї ночі вона майже не спала, а коли заплющувала очі, в голові лунала ця примарна, неповна мелодія. Наступного дня вона зробила ще один запис, зануривши гідрофон глибше в найтемнішу частину затоки. Коли ввечері вона ввімкнула відтворення, мелодія була вже чистішою, ближчою. І цього разу вона впізнала її без жодних сумнівів.
Котику сіренький, котику біленький, та сама колискова, яку її мама співала їм обом, їй та Оксані, коли вони залишалися ночувати разом. Крижані пальці страху стиснули її горло. Це було неможливо. Одержимість витіснила професійний інтерес. Вона перестала їсти, майже не спала. Весь її світ звузився до екрана ноутбука та навушників. Кожен новий запис приносив більше деталей. Тепер вона чула голос, тихий, дитячий, нескінченно сумний. Голос співав, іноді збиваючись, ніби намагаючись пригадати слова. Катерина відчувала, що божеволіє, що її мозок, травмований горем, створює слухові галюцинації. Але звук на записі був об'єктивним. Він мав частоту, амплітуду. Його можна було виміряти, він був реальним. Вона почала розмовляти з ним. Сидячи на краю причала, вона шепотіла у воду. «Оксано, це ти?» У відповідь була лише тиша. Але на записах тієї ночі після її слів з'явився новий звук – тихий, булькаючий сміх. На п'ятий день вона вже не мала сумнівів, це була не галюцинація. Це був дух її подруги, її відлуння, що застрягло в річковій воді. Двадцять років провини за те, що вона не змогла врятувати Оксану, що вона відпустила її руку, коли вони гралися на слизькому камінні, вибухнули з новою силою. Можливо, це був її шанс, шанс вибачитися, шанс попрощатися. Тієї ночі вона зробила останній запис. Колискова лунала чисто і ясно, як ніколи. А потім, коли пісня скінчилася, з динаміків пролунав чіткий дитячий шепіт, від якого кров застигла в її жилах. Він промовив лише одне слово, дитяче прізвисько, яким її називала лише Оксана. «Катрусю!» Раціональність остаточно померла, поступившись місцем нестерпній божевільній надії. Вона мала знайти джерело. На річку опустився густий молочний туман, що поглинув береги, дерева, небо. Видимість була нульовою. Здавалося, увесь світ зник, залишилися лише вона, човен і звук. Одягнувши навушники і увімкнувши пряму трансляцію з гідрофона, Катерина відв'язала старий дерев'яний човен і безшумно відштовхнулася від причала. Колискова вела її, стаючи голоснішою, коли вона рухалася в правильному напрямку. Вона гребла повільно, орієнтуючись лише на звук, що лунав у її голові. Вона опинилася в центрі затоки, в місці, де течія майже завмирала. Вода тут була чорною і нерухомою, як скло. Пісня лунала прямо з-під човна. Шепіт повернувся, тепер він був лагідним і заспокійливим.
Тут не страшно, Катрусю, тут так тихо, мені було так самотньо. Сльози текли по щоках Катерини. Пробач мені, прошепотіла вона. Вона нахилилася над бортом, вдивляючись у темряву води. На мить у своєму відображенні вона побачила не своє змарніле обличчя, а обличчя Оксани, бліде, усміхнене, з очима порожнечею. І тоді з води, порушуючи дзеркальну гладь, повільно піднялася маленька дитяча рука. Бліда, майже прозора, обплутана нитками зелених водоростей. Вона не хапала, вона кликала, вона пропонувала. Весь біль, уся провина і двадцять років самотності зійшлися в одній точці. Катерина простягнула свою тремтячу руку, вона торкнулася примарних пальців. Дотик був холоднішим за річкову воду, холоднішим за смерть. Вона не відчула ривка чи насильства, лише м'яке, невблаганне тяжіння вниз у мовчазну темряву, що обіцяла вічний спокій. Човен тихо гойдався посеред туману. На дерев'яній лавці лежали навушники, з'єднані з апаратурою. Із них у повній тиші порожнього човна продовжувала лунати кришталево чиста, безкінечна дитяча колискова, чекаючи на нового слухача.